У сучасній стоматології пластика м'яких тканин – це не лише косметична, а й функціональна процедура. Найчастіше її проводять при рецесії ясен, оголення кореня зуба, що виникає через бактерії, травми, неправильну гігієну, пірсинг чи надмірне навантаження на зуби. Пластика ясен допомагає усунути ясенну посмішку, вирівняти їх контур, подовжити зуби, закрити рецесію та зміцнити тканини пародонту. У залежності від проблеми та бажаного результату існує два основних види пластики ясен: гінгівектомія – видалення надлишкової тканини, що відкриває природний контур зубів і полегшує гігієну. І гінгівопластика – моделювання симетричної лінії ясен за допомогою скальпеля, лазера чи електрохірургії. При рецесії застосовують коронально зміщений клапоть або пересадку сполучної тканини з піднебіння, що дозволяє закрити оголення кореня і відновити природний рівень ясен. Перед лікуванням проводимо комплексну діагностику, огляд, рентген та за потреби консультацію суміжних спеціалістів. Завдяки комплексному підходу ми забезпечуємо високий рівень сервісу та якісне лікування для кожного пацієнта. Будемо раді бачити вас на безкоштовній консультації в мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент».